Кривому Розі завершилось засідання нової міськради. Тервиборчком вирішив спочатку встановити результати виборів, а потім розглянути скарги кандидатів. Наш журналіст Назар Вознюк зараз перебуває під стінами міськради. Назаре, доброго ранку. Отже, розкажи, будь ласка, яку маєш інформацію про виборчу ситуацію в місті станом на цю хвилину?
Вітаю в студії. В Кривому Розі щойно закінчилось перше засідання нової міської ради. На ньому було присутні більше ніж дві третини депутатів, що фактично дало змогу їм приймати рішення. Партії «Самопоміч» та «Укроп» хоч і були присутніми в будівлі міської ради, проте в зал, в сесійну залу не заходили, мотивуючи це тим, що їх повідомили у невстановлений законом термін, відтак вони не могли належним чином підготуватись. Більше того, вони наполягають, що неможливо проводити засідання міської ради до закінчення процедури оскарження виборчого процесу. Так, з шістнадцяти скарг Юрія Мілобога розглянуто, за його словами, близько третини, інші ще розглядаються. Дещо змінилася ситуація під будівлею міськвиконкому Криворізької міськради. Так, вчорашній мітинг на підтримку Юрія Мілобога дещо урізноманітнився прихильниками Юрія Вілкула. Фактично стояли дві групи з протилежними настроями, обмінювались речовками, образами, піснями і, не дивлячись на дощову погоду, все проходило досить жваво та мирно. Більше того, вони були розділені щільним кордоном міліції.
Сделали свой выбор. Комиссия называет Вілкул наш мер.